Всім добрий день, 23 серпня. Всіх вітаю з Днем українського прапора. Бажаю здоров'я, миру, а нашій Україні перемоги і процвітання. Слава Україні! Героям слава! Ми зараз йдемо на морічка, а почати я це відео хотіла, як завжди, з подяки нашим ЗСУ за цю змогу, яку вони нам надають, насолоджуватися цим морем, життям, сонечком. Дякую вам велике. І ще раз нагадую вам, друзі, стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть і поширте петицію про присвоєння звання Героя України військовослужбовцю посмертно. Ссылка на петицію – це перший коментар перед цим відео. Ще раз дякую. Ну а ми йдемо на морічка. Ми сьогодні йдемо на 10-ту станцію Фонтана, оттуда трохи пройдемося. Знов таки не будемо ми робити такий великий шлях, як ми робимо завжди, тому що 32 градуси. Ми знову вийшли не те, що в свинячий голос, а вже скоро буде комендантська година. Тому ходімо на морячка. Новобудова біля 10-ї станції Фонтана, біля пляжу, яких здаються, багато, здається, апартаментів, подобово. Якщо ви приїхали відпочити, то можете дивитися он море, бачите? І ось новобудови, які здають подобово житло. Чесно кажучи, я думала, що ми проїхали свою зупинку, а зараз дивлюся, що ми так непогано вийшли. Може, щось інтернет тупить, я там з цією картою ще відвлікаюся на все. Ой. Але все добре, ми на морі. Фух. Морічка, привіт! Людей багато, але не так, як на вихідні. Поки ми йдемо до морячка, я хотіла висловити подяку Русліку за підтримку каналу. Дуже-дуже дякую тобі. А ще ти сам того не знаючи, <laughs> допоміг мені дуже багато разів вчора. Стосовно петиції теж велике-велике дякую, що ти підписав. І ще хотіла тобі сказати, що коли я зайшла, щоб скинути на сайт, щоб скинути тобі ссылку на петицію, я потрапила на групу жінок України, у яких загибли чоловіки, і які мають ту ж саму проблему з підписами цієї петиції. І зараз я вже не одна в цьому горі, хоча там теж є свої нюанси з цим підписанням, але не будемо грустно. Тому, Русік, велике-велике дякую. Тобі привіт з морячка, від мене, від Растіньки. Растінька не знаю де. <laughs> Немає її вже. Я поки тут передаю привіт, а Растя вже десь пішла. Шукати їжу, все.
Так що ще раз велике-велике дякую. І я взагалі, вчора якесь побачила якусь руку Бога в цьому всьому. Ну, чесно, я не знаю, як це сказати. Ну, це було якось дивно. Ця наша розмова і все це, що трапилось потім. Я потім з цією петицією ще всю ніч не спала. Ну, то таке. Дякую. Руслік, дякую. А ось і Растя. Нема там нічого, не дають. Іде попа й крутить. А тут трошки вітерець, слава Богу. Бо в місті там капець. <laughs> Спека неможлива. Опа, що тут за підкопи такі? Оце, Растя, допомога твоя потрібна. <laughs> Будеш заривати. <laughs> Хай вони риють, а ти заривай. Морічка. Добрий день, наше морічка. Опа, уже кидати м'яч їй треба. Перший пішов. <laughs> Перший пішов. Не дає, не роздягнутися, нічого, все. О, пішла жара. <laughs> Пішла жара. <laughs> Боже, я не можу. Морячка тепле, а сонечко дивне якесь. Я не розумію, як воно світить взагалі. Що воно відсвічує і там, і там. Дуже яскраве, напевно, чи я не знаю, <laughs> як. Як не крути, зйомка якась така не дуже. Растюня, а м'ячик? На м'яч! Так, ще раз повторюю, це 10-та станція Фонтана. Тут завжди багато людей, тому що тут мелко. Тут мелко і тут багато діточок.
Вода трохи в травках, трохи. Трохи. Трохи, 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 трохи. Терен-тен-тен, терен-тен-тен. Ні. Вона не кусає. Так, але ж вона зайнята зараз.
Боже, яке красиве небо, подивіться. Клас. Клас. Дуже красиво, дуже. Небо обалденне.
Пройдемося так. Сонечко розвернулось, тому мені здається, що буде красиво виглядати. Моречка. А моречка хвилюється все сильніше і сильніше. Вітерець дує, моречка хвилюється. Класно, небо, це супер. Яке воно красиве. І моречка дуже красива. Вода чиста. Трошки там було зелені, це біля пірсу, бо я з Растінькою туди відійшла, тут багато людей, а Растя ж ще така, що я постійно Растя, Растя, то ми так відійшли в сторонку до пірса, і там була травка, а тут взагалі-то хороша. Ну, де-не-де. Ой, як красиво. Я вже зайшла, знімаю і пішла, як ото зомбі, йду, не бачу, за цією красою йду. Ні, ну дуже красиво. Небо, море, да? Ми прийшли на пляж Кораблик. Я не знімала, поки ми сюди йшли. Будемо на зворотньому шляху знімати, тому що вітер в лице. Ось так, буде так. Тобто від 10-ї станції ми пішли праворуч. І зараз я не знаю, як я. Ну, десь отам, 10-та станція, на якій ми були. Ми трошки пройшли, зараз будемо йти знов туди. Дивимося, що тут. Людей багато, але ми пам'ятаємо, що тут людей завжди багато. Вода чистенька. Але ви вже бачите, що колір води змінився, вже нема того бірюзового, який він був раніше. Це вона вже, може, чи цвіте, да, чи що. Такий. Вона прозора, чиста, чиста, чиста тут. Нема тут ні трави, ні нічого. Ну, мені здається, що цей ресторан, пляж, що вони чистять. Бо тут якось теж було постійно таке, приносила траву. Течія так йшла. То мені здається, що зараз вони чистять.
Бо це не камільфо. <laughs> Тут завжди стільки людей і грязна вода. Ось так, людей багато, клас, діточки, всі бавляться, і дорослі, і діточки, вода тепла. На вулиці спека, але, слава Богу, трішечки вітерець. Ось так. Пройдемося по узбережжю, познімаю вам людей. <laughs> Людей познімаю. Ну, подивіться, яка чистенька водичка. Ну, супер, супер. Так, ходімо. Растю взяла на поводок, тому що не дає знімати, вона ходить по людям, ну це... Ой. Дивіться, яка чистенька, бачите? А, хотіла вам розказати історію. Ну, не історію, таке. Які ми все ж таки всі різні. От зараз ми йшли сюди, зустріли пару. Вони приїхали на відпочинок. Не знаю, на який термін, але в них відпочинок. І вони йдуть і шукають пляж. І їм скрізь щось не подобається. Там якийсь паркан вони побачили, який давно не пофарбований. Там якась стара будівля десь там в кутку стоїть. Ну таке щось. І ну, вони цим не задоволені, йдуть по узбережжю, шукають пляж. І ще й фоткають то, що їм не подобається, щоб показати рідним там чи кому, не знаю. Ну, я просто з ними розмовляла, вони мені це казали все. Це все незадоволення. Мені так шкода, ну, що ну, я просто не розумію цього. Ну як так, коли ти приїхав на відпочинок, то ти повинен використовувати цей час, ну, по повній, по повній. Ти повинен взагалі не бачити цю стару будівлю чи не пофарбований той паркан. Навіщо він тобі? Є скрізь багато пофарбованих і багато нових будівель. Ну, тобто все, швиденько проходь повз і шукай, де тобі сподобається. Ой, ну, от я ж кажу, всі ми різні. По-різному сприймаємо цей світ і всі події і так далі. Правильно є така поговорка, що важливо не те, що з нами стається, а то, як ми це сприймаємо. Бо кожен сприймає по-своєму. Хтось бачить щось, я не знаю, <laughs> по мені так от я дивлюся, да, як я. Тут трошки травки, ну нічого, ну це ж море, ну повинна бути травка. Підійдемо, да? Ну мені так. Не знаю, я постійно шукаю щось хороше, щось красиве, щось хороше. Навіщо я буду відвлікатися на це погане? Його скрізь, ну такі.
Багато всього і хорошого, і поганого, і красивого, і некрасивого. Головне, на що ти звертаєш увагу. Ви зі мною згодні? <laughs> Лекція закінчилася. Насолоджуйтесь морячком. А ми, напевно, теж будемо насолоджуватися. Напевно, ми йдемо купатися. А у нас обід. А на обід у нас кукурудза. <laughs> Растя такої не їсть. А в мене я буду їсти ту кукурудзу до Нового року. Тому що коли приїжджала до мене сестра, я накупила тієї кукурудзи, <laughs> щоб її пригощати. Її, сонечку. Думаю, будемо варити, їсти. І забула за неї. Тепер я вимушена сама її їсти. А що робити? Що викидувати чи що? Растя мені не хоче допомагати. Растя, все, закінчилися ці твої походеньки. Переходимо на кукурудзу. Що на мене? Растюня, на кукурудзу. Ти перейшла вже? Сосісок немає. Я ж сьогодні взяла її на повідок, і тому Растя нічого не їла. Та ну, ми прийшли на 10-ту станцію, ми не встигли туди зайти, на цей пляж. Почалося. Ой, ё-моё, який вітер. Вітер, шторм все сильніше і сильніше. І Растя сьогодні мене трошки розозлила. Я взяла її на повідок, добре, що я його ношу з собою. Растя, кукурудзу. Не їсть. А ми тільки що тут на пляжі зустріли нашого глядача Валерія з Києва. Він з онучкою тут приїхав відпочивати. Підійшов до нас, пізнав нас, сказав, що дивиться мене, Растеньку. Подякував. Боже, дуже-дуже приємно. Дякую вам, що підходите і підходьте ще. Ми йдемо далі. О, зараз. Бачите ці будинки? Тут якось готелі, частні апартаменти, чи один готель, я щось не добре не зрозуміла, але номери в готелі, от десь в цих будинках, 1500 на добу. Поряд з морем спускаєтесь і моречка. Той пляж, де ми тільки що були. Кораблик. Кораблик або Рів'єра вон далі.
Це безкоштовний пляж Рів'єра. А за цим металевим каркасом там такий вузький берег. Він трохи ще є, той пляж, але берег вузький. Подивіться, скільки риби. Скільки риби, тут все в рибі. Ну, вона жива, тільки маленька, маленька кефаль. Блін, клас! Я не знаю, вам видно? Скільки її? Тут їх мільйон. Мама мія, що це? <laughs> Не видно, напевно. О! Дивіться, я не знаю, боже, скільки її, як приблизити, як приблизити? Що тут коїться? <laughs> Все в рибі, все, <laughs> все, все, бачите, боже, скільки риби. Боже, я сама з себе зі своєю реакцією сміюся. Ну це ж треба так <laughs> піщати. Ні, такі дуже багато. Я не знаю, що я там засняла, що воно буде видно, але її дуже багато, клас. А ми зайшли ж на пір зразу. <laughs> От в цих будівлях, зрозуміли? Номери 1500 за добу. Опа. Ого. А де той всі є. А тут яка чистенька водичка, подивіться, яка вона класна. Супер. Ну тут мелко теж, такий пляж більше з діточками, бо дуже мелко, бачите, вон далеко треба йти. Та я трохи засмутилася, знаєте чому? Тому що я побачила, як там чоловіки ловлять цю кефаль. Вона ж маленька, її ж, напевно, не можна ловити. А вони її ловлять такі, як сачки, тільки дуже-дуже великі. І витягують прямо багато. Ну як? Вона ж, їй же ж потрібно рости. Навіщо її зараз витягати? Мені прямо не знаю, аж душа болить, я засмутилася. Вони таку тюльку витягують. Ну, як же, вона ж повинна рости і множитись. Чи я не права? Не знаю, ну мені прямо аж дійсно не по собі якось.
Це пласно, теж рив'єра. Клас, клас. А небо. Подивіться на це небо. Боже, воно фантастичне, воно неймовірне. Ну як? А море. О, а в поєднанні моря з небом. О, <laughs> клас. Супер, супер. Ні, небо то взагалі сьогодні воно превзойшло себе, як завжди мені казав мій Андрій. Я в нього що не питаю, там тобі подобається там чи щось. Це, він каже, ти превзойшла себе <laughs> во всьому. То його відповідь, ну це такий прикол. Ну, а може і не прикол, може так і рахував. Дивіться, скільки людей. Клас. Ці білі барашки. Я люблю. У мене тільки що питає чоловік, гаряча кукурузка треба? Ні, <laughs> я свою вже 3 дні їм і ще 3 дні буду їсти. Я вже обід не готую. Ну яка? <laughs> Ну чому саме до мене? Він запитав. Я вже дивитися не можу на ту кукурузку. Бо я крім кукурузки вже нічого не їм. Я ж кажу, не готую, <laughs> тому що треба доїсти кукурудзку. І то ж треба було мене знайти, от скільки людей йде, він нікому не пропонував, тільки мені. Треба гаряча кукурузка. <laughs> Дякую, ні. Ну яке небо? Це взагалі щось нереальне. Так, небо неймовірне, неймовірне. Воно все краще і воно все краще і краще з кожною хвилиною. Ну це взагалі щось. Як?
Чаєчки, красуні і небо. <laughs> Зараз вечір, подивіться кількість людей. То ми прийшли в обід, то була обідня перерва. А так як тут багато людей з дітками, то дітки пішли додому відпочивати. Тим паче було 30, ні, сьогодні 32 чи 31, таке щось. Тому відносно було небагато людей, коли ми тут були. Ну, подивіться, що зараз. Бачите, це я збільшила зйомочку. Повен пляж. Супер, <laughs> супер, супер. <laughs> Ні, ну класно. Не знаю, мене це радує. Я ж кажу, начебто немає цієї війни. Дякуємо ЗСУ за змогу жити. Просто жити. Дякуємо вам. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Все, ми будемо йти вже на зупиночку. Слава Україні, героям слава! До зустрічі, пока-пока. А, ПС, ПС, друзі, слухайте. Мене декілька людей просила, щоб я засняла просто шум моря. Я це сьогодні зробила, тому зараз ви можете вже вимикати, а кому цікаво просто шум моря, то там хвилиночка, декілька хвилин, просто моречка, без моїх оцих бла-бла-бла, бла-бла-бла. Все, до зустрічі, пока-пока.